Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Кабмін відкликав законопроєкт про мобілізацію. Зараз його статус знято з розгляду. Туреччина, Болгарія та Румунія підписали угоду про спільне розмінування Чорного моря. Очільник ем зе ес Угорщини зустрінеться з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою двадцять дев'ятого січня в Ужгороді, щоб обговорити організацію зустрічі президента Зеленського та прем'єра Угорщини Орбана. Більше у нашому огляді. Росіяни продовжують цілитись по цивільних об'єктах. Цієї ночі терористи обстріляли готель у Харкові. У ньому мешкало тридцять людей, дванадцять травмовано. Серед потерпілих двоє іноземних журналістів з Туреччини та Грузії. А це наслідки ворожого обстрілу на Херсонщині. Під прицілом вкотре житлові будинки, поранено вісімдесятисемирічну бабусю. Аби якнайменше ворожих ракет і Б П Л А прилітало у наші оселі, працює двадцять четверта окрема механізована бригада. А на цьому відео окупанти потрапили у пастку. Джавеліном наші ліквідували особовий склад і техніку. Мінус одна агентка Кремля. ес бе у викрила жінку, яка вишукувала, де дислокуються Збройні сили на Сході. Для виявлення та фіксації позицій українських військ зловмисниця могла проїхати громадським транспортом до ста кілометрів поблизу передової за день. Де Бе Ер арештувало майно сім'ї Гринкевичів та підконтрольних їм компаній. Всі люксавтівки, рахунки, земельні ділянки, квартири, домівки – все, що належить родині, арештовано. Були проведені обшуки у всіх, хто пов'язаний з компаніями Гринкевича. Також Де Бе Ер отримало висновок, що все, що поставляв Гринкевич для зе ес у, не є належної якості. А дружина одіозного підприємця Світлана Гринкевич сьогодні звільнилась з університету Львівської політехніки. До слова, на п'ятницю був запланований мітинг студентів, які вимагали б її звільнення. Нагадаємо, сім'я Гринкевичів могла завдати збитків зе ес у на мільярд гривень. Поки одні обкрадають армію, армія буквально встромлює лопати у твердий, як каміння, замерзлий ґрунт під Бахмутом, аби створити собі оборонні захисні окопи. Тим часом іноземці популяризують українське. Французька актриса Катрін Деньов озвучила поетичну книгу «Абрикоси Донбасу», у якій звучить і голос авторки Любові Якимчук. Збірка вже є в книгарнях Франції та на всіх французьких аудіоплатформах.
У комі після видалення зубів п'ятирічний Велес вже понад місяць не приходить до тями в реанімації після того, як у приватній клініці йому видаляли молочні зуби під загальним знечуленням. Під час процедури у маленького пацієнта зупинилось серце. Зі слів медиків, дитина в критичному стані, ушкоджений мозок. Чи спричинила трагедію халатність лікарів у стоматології, з'ясовують правоохоронці. Батьки ж хлопчика понад усе хочуть, аби Велес жив.
Віктор не відходить від ліжечка, де вже понад місяць міцно спить його старший син Велес, хлопчик у глибокій комі.
Ми вже трошки довго чекаємо на його пробудження. На все Божа воля і, і його сила насправді. Він сильний, у нас козак. Він і так сильний був по життю, впертий, сильний.
Усе розпочалося з того, що в малого болів зубчик. Декілька разів його намагались відвести до стоматолога, але Велес боявся звичних процедур. Тож медики порадили видаляти хворі молочні зуби під загальним знечуленням. Батьки знайшли приватну клініку, там зробили аналізи. Тато розповідає, на операцію восьмого грудня Велеса повела мама. І все начебто було добре, та щойно малий побачив маску для наркозу, почав пручатися.
Він почав противитись. Потім маму попросили допомогти. Мама спробувала, каже, та ні, ну краще ні, тому що ну, чому він противиться. Ну, і тут його насильно все-таки ввели в цей, в цей сон. Дружина пробувала перешкодити, але знаєте, коли дитина вже обм'якла, ну вона вже заспокоїлась, їй дали там таблеточку, вивели її в коридор. Лікарі навіть тут в реанімації кажуть, що це не можна робити, коли дитина в страху.
За деякий час дружина почула з операційної галас, розпочалась метушня.
Директор клініки, він вийшов, сказав, що стався бронхоспазм, що була клінічна смерть. Серце зупинилось, серце відновили, все, дитина дихає, все. І через якийсь час його перевантажили в швидку. Вони нас заспокоїли, що все добре, що дуже вчасно інтубували дитину, що сьогодні він відійде. Вони його реанімували, тільки скільки то часу зайняло, скільки він не дихав, ми цього нічого не знаємо.
За словами медиків лікарні Святого Миколая, де Велес зараз, до них хлопчик потрапив вже у критичному стані. Вони роблять усе можливе, аби підтримати життя дитини і не дають жодних прогнозів.
Мав важку серцеву недостатність, дихальну недостатність, мав важке ушкодження головного мозку. Зараз він теж перебуває, на жаль, у вкрай важкому стані, без якоїсь видимої позитивної динаміки. І, на жаль, немає рефлексів, зіниці на світло не реагують, самостійного дихання ніякого немає.
Операцію Велесу робили у приватній клініці «Орідент». У закладі говорити на камеру відмовляються. Позицію коментує адвокат Євген Швадченко. Він переконує, насильну анестезію дитині не робили, і клініка, мовляв, співпрацює зі слідством.
Це не відповідає дійсності. Є відеоматеріал з камери відеоспостереження з операційної безпосередньо. Зафіксовані моменти з початку, як маленький пацієнт з мамою заходить в операційну, і до моменту вже, як його Госпіталізувала карета швидкої допомоги. Питання, чи було там насильне введення масочного, масочної анестезії хлопчику, це вже надасть оцінку орган досудового розслідування.
Що призвело до такого стану хлопчика? Чи неналежно проведена анестезія, чи невчасні реанімаційні заходи, з'ясовують поліцейські. Розпочали кримінальне провадження за статтею про
Неналежного виконання своїх професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до трьох років.
Адвокатка сім'ї Ірина Синюта каже, дії медиків на усіх етапах перевірятиме клініко-експертна комісія. Скільки це триватиме, сказати складно. Якщо слідство підтвердить, що наркоз Велесові ввели силоміць, то подаватимуть і цивільний позов.
Якщо ми говоримо, на мою думку, проблема є саме в анестезіологічному забезпеченні. В рамках отриманих медичних документів є протокол огляду анестезіолога. Мама виконувала все те, що було їй сказано, і передопераційний огляд був здійснений. З приводу того, яким чином він був здійснений, буде в майбутньому встановлювати клініко-експертна оцінка якості медичної допомоги.
Аби вона була неупередженою, батьки скерували звернення до різних органів. До слова, видаляли зуби Велесу у закладі, юридична особа якого має назву «Орі Груп». Його керівник, за даними «Юконтрол», Онисько Данило Романович. Вже дванадцятого грудня, за чотири дні після операції, було зареєстроване Т З О В «Орі Дент», директор і власник Онисько Роман Михайлович. Тож батьки звернулись і до Мінохорони здоров'я, аби перевірили ліцензію клініки, а поки ж просять про молитву й розголос, аби покарати винних в тому, що життя їхнього Лесика зараз повністю залежить від апаратів, та не полишають надії на диво.
Дуже важко лікарям вже знайти йому артерії, там укольчики робити. Ну нічого, нічого, поки що ми, ми віримо і чекаємо. Справедливість повинна бути. Це безперечно. Ми, як батьки, ми віримо в нього і знову ж таки в Боже диво. Дай Бог йому вигребсти. Ми будемо найщасливішими батьками на планеті.
Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
Цього року на Львівщині від грипу померла дитина. Вона в лікарню потрапила вже у важкому стані з пневмонією. Ще один хворий на апараті штучної вентиляції легень. Такі наслідки грипу А, який циркулює в області паралельно з коронавірусом. За перший тиждень січня інфікованих короною виявили удвічі менше, ніж за останній тиждень минулого, але не тому, що люди менше хворіють, а тому, що не звертаються по допомогу вчасно, хоча мають симптоми застуди, тож зростає кількість ушпиталених з ускладненнями.
Загалом із симптомами вірусних недуг в інфекційній лікарні зараз сорок сім дорослих і тридцять вісім дітей. Двоє пацієнтів в реанімації з украй важким перебігом грипу. Інфекціоніст Андрій Орфін застерігає, люди надто пізно звертаються до медиків, натомість обирають сумнівні методи самолікування. Якщо ж за сім днів нежить, кашель чи інші ознаки застуди не зникають самі, це вже привід іти до фахівця.
Вони дихають якимись картоплями, ставлять якісь незрозумілі абсолютно компреси, які діють як термостат. Вони допомагають вірусу швидше розмножуватися, поширюватися в нижні дихальні шляхи. І та хвороба, яка мала б тривати в нормі від трьох до п'яти днів, вона затягується до двох тижнів з госпіталізацією. У нас була госпіталізована дитина з діагнозом грип з тяжкою пневмонією. То завершилось летально.
Грип не варто недооцінювати. І якщо підчепили саме його, каже Андрій Орфін, то цю історію точно запам'ятаєте на все життя. Хворобу супроводжує гарячка тридцять вісім тридцять дев'ять, біль у м'язах та очах, нудота. Найкращий захист, як і проти ковіду, це вакцинація. Чи можна зараз щепитися від грипу? Так, за словами головної епідеміологині області Наталії Іванченко, вакцини в аптеках іще продають під замовлення.
І зробивши щеплення, через чотирнадцять днів людина буде захищена від грипу. Чи можна вакцинуватися тоді, коли вже хворіють всі навколо? Так, можна. Є шанс захистити себе, оскільки ми знаємо, що сезон грипу може тривати до квітня і до травня.
Ні дня без леокарт. Львів'яни засипають соцмережі та гарячу лінію міста запитаннями, які стосуються некоректної роботи системи е-квитка. В останнього, до слова, ювілей. Сьогодні уже місяць, відколи у Львові впровадили можливість розрахуватися за проїзд у громадському транспорті з допомогою електронного квитка. Чи задоволені системою львів'яни і що обіцяють розробники у майбутньому, розповість Віталій Ковало. Баланс на карті, гроші є, але на валідаторі пише, що картка заблокована.
Дитині поповнила на сто гривень студентську леокарт. Проїхала п'ять поїздок по шість п'ятдесят гривень і зайшла в мінус. Як знімається за поїздку і де це можна контролювати? І чому заходить в мінус? Скільки ще збираєтесь дурити людей? І тією ж корупцією наживатись?
Вчора поповнив картку Леокарт на сто тридцять гривень через EasyPay. У висновку в історії статус операції відхилено. Гроші списано і не повернуто назад на карту. А на Леокарт баланс став одна гривня, а пізніше став шістдесят чотири гривні. Питання: хто за це відповідає і що це за бардак?
Карта киянина і ще всі інші міста з системою карт. І ніде такого немає бардаку. Соромно за Львів.
Ось так реагують власники леокарток на електронну систему розрахунку за проїзд у громадському транспорті. Чи справді настільки недосконалою є робота е-квитка, ми вирішили запитати у власників червоної картки особисто.
Деколи може бути, якщо ти не пам'ятаєш, скільки в тебе іменно грошей, то ти можеш просто, ну, підставити якось себе, самого себе.
До цього часу було дуже зручно їздити трамваєм і тролейбусом. Ну, бо я студент, то мені було взагалі дуже зручно. Це було там чотири гривні. Ну, тепер воно подорожчало, і ще не всі університети зробили ці студентські.
Коли я в одному трамваї, вісімці, пробував на двох тих, як то, валідаторах завалідувати, то воно не завалідувало, тому що щось з ними поломка. Не штрафанули, тому що в іншій частині треть, на третьому вже вдалося завалідувати.
Тим часом в ініціаторів та розробників електронного квитка настрій значно кращий. Вони хизуються цифрою вісімдесят тисяч. Саме стільки леокарток їм уже вдалося продати. Тим більше вдалося збільшити і зарплату водіїв, бо здорожчав проїзд за готівку.
За рахунок цієї детінізації ми можемо підвищувати заробітну плату водіїв. То зараз вже практично більше тридцяти тисяч гривень офіційно на руки безпосередньо отримують водії в нас на комунальному підприємстві А Т П один. І це, знову ж таки, тільки початок.
Стосовно ж погрішностей, які виникають щодо зарахування чи списання коштів на Леокарт, чиновники традиційно згадують компанію «Київстар» та хакерську атаку на неї. Мовляв, через це виникали збої з е-квитком. Нині нібито таких проблем поменшало.
Були в нас випадки, коли ми накладали штраф, і потім людина показувала, що була валідація по, по цьому. Розбиралися. В двох випадках, в одному випадку ми вже вернули гроші, зараз в одному ще вернемо гроші для пасажира. Це були випадки, коли водій в ручному режимі змінив рейс на середині маршруту. Якщо ми в якомусь моменті є неправі, ми вибачаємося.
Також у міській раді пообіцяли перейти до наступного етапу впровадження електронного квитка. За декілька місяців пасажири зможуть робити безкоштовну пересадку між всіма видами громадського транспорту упродовж сорока хвилин після оплати. Що стосується мобільного застосунку для Леокарт, то він має з'явитися орієнтовно за півроку. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Центри допомоги учасникам бойових дій працювали у Львові ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині ж їх масштабують, створюють нову мережу просторів для тих, хто повернувся із зони бойових дій, а також їхніх дітей, чоловіка чи дружини, мами чи тата. Надаватимуть послуги і родинам загиблих. Планують, що в осучаснених ветеранських центрах можна буде вирішити низку питань за один візит.
У приміщенні Франківської районної адміністрації, що на вулиці генерала Чупринки, вісімдесят п'ять, запрацював перший у Львові ветеранський центр оновленого формату. Це простір завбільшки майже чотириста п'ятдесят квадратних метрів, де надаватимуть послуги соціальної адаптації, юридичну та інформаційну допомогу, як от У яких медзакладах Львова обстежують безкоштовно чи як узяти участь у програмі «Місто лікує». Тут також консультує психолог, прийти на прийом до якого можуть не лише ветерани російсько-української війни, але й їхні сім'ї чи друзі.
Для нас є дуже важливим відійти від рудиментарних підходів Радянського Союзу, коли людина мала десь проходити квест, ходити в сто інстанцій, брати якісь документи, слухати, що у когось обідня перерва, у когось не настрій, а штампік не такий і так далі. Наша ключова задача – створити повністю всі умови для того, щоб отримання послуг ветеранами і родинами загиблих було умовно в один клік.
Такі центри працюватимуть у кожному районі міста.
Філософія дуже проста, що є район, і в кожному районі в адміністративній будівлі має бути ветеранський ЦНАП, щоб спростити всі процедури. Ми ввели посаду заступника з питань ветеранів та людей з інвалідністю. І на наступному засіданні сесії міської ради вже буде представлена кандидатура профільного заступника, який буде курувати цей напрямок.
Сервіс надаватимуть за принципом «рівний рівному». Усі працівники центру – це хтось із членів родини військовослужбовців – дружина, сестра, брат тощо.
Підхід, який ми використовуємо, він дає можливість приходити поруч, ну, і проводити час поруч з побратимами, і також з родиною, з сім'єю, тому що тут є зона, де можна залишити дитину, тут є зона, де може дружина отримати підтримку, або батьки, або друзі.
Ветеранський центр працюватиме у будні з дев'ятої до вісімнадцятої. За день тут зможуть прийняти приблизно п'ятдесят відвідувачів. Марина Венцурик, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Нагадаю, що у Львові затвердили комплексну програму підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць. Попередньо на її реалізацію дві тисячі двадцять четвертого року планують скерувати понад чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Йдеться про кошти на протезування кінцівок, відшкодування послуг у фітнес-клубах, закупівлю ветеранської літератури у міські бібліотеки тощо. У Львові завершився «Бабл» – з'їзний тур баскетбольної суперліги. З дев'ятого січня до сьогодні шість матчів між собою у Палаці спорту «Галичина» зіграли господарка «Баблу», Політехніка, Івано-Франківська «Говерла», баскетбольний клуб «Рівне» та збірна Одеської області «Біпа». Ці зустрічі стали першими у баскетбольній суперлізі цього року. Політехніка почала з поразки, мінус тридцять очок Рівному. Тож на другу гру з Говерлою виходила налаштована перемагати. Підіб'є підсумки домашнього баблу для Політехніки Галичини Алла Васьковська.
До Львова Говерла приїхала з талісманом – карпатським ведмедем, паном Василем. Він жонглював м'ячами і трохи розповів про себе.
Наша команда Говерла. Говерла. Я там народився, я там виріс у Верховині. Я рахую, що спорт і культура повинна вона підняти зараз дух нації, дух народу.
На початку гри господарі майданчика вдалими діями не відзначились, тоді як кожна атака Говерли була результативною.
Чверть Політехніка завершила з відставанням у дев'ять очок. Другу десятихвилинку поступала з шістьма пунктами – тридцять п'ять сорок один. Ярослав Зубрицький в тайм-аутах двома мовами пояснював гравцям, як діяти на полі, щоб зрозуміли і українці, і легіонери.
You remember? Here. Yeah. Pass, pass, run, other side, Ярик. Зайди в центр, пас сюда, пас сюда, Леша.
Після перерви ведмідь Говерли переодягнувся у блазня і далі жонглював вже меншими м'ячами. За три хвилини до завершення третьої чверті Політехніка, хоч і ненадовго, але вперше повела в рахунку сорок вісім сорок сім. Чергове зрівняв цифри на табло Джокар Нельсон своїм ефектним слемданком.
Нельсон знову в обороні його дії. Данк від Нельсона!
У мене було декілька важких ігор поспіль. Мої одноклубники мотивували мене і казали мені продовжувати бути агресивним, бути собою, і я почав забивати. Тож, чесно кажучи, мої досягнення – це заслуга моїх товаришів у команді.
Відрив львів'яни почали набирати вже на четвертій хвилині останньої чверті. Тричі поспіль відзначився Нельсон. Рахунок став п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири. Говерла ж наздогнала. Із шістдесят сім шістдесят сім на табло командам довелось грати овертайм.
В другій четверті, та, ми на десять очків провалились, потім стали зони. Сьогодні гра була проти зони, як і Говерла стояла зона, так і ми. Могли не, не попасти в овертайм, попали в овертайм. Могли десь забити, чуть-чуть нам не повезло.
За п'ять хвилин овертайму Політехніка змогла забити тільки раз. Говерла ж більшість м'ячів закинула зі штрафних і в підсумку перемогла сімдесят три шістдесят вісім.
Гра у овертаймі, всі гравці втомлені і нервуються, тому тут завжди більше про те, хто опиниться в потрібний час в потрібному місці, зробить влучний кидок. Я можу сказати, то була втома, тому ми не зіграли достатньо добре.
Улюбленець вболівальників Джокар Нельсон зробив фото з юними львівськими баскетболістами.
Мені сподобався один момент, коли він дуже крутий данк забив. По-друге, мені подобається, як він грає, він дуже розумний.
Талісман Говерли пан Василь був задоволений перемогою своєї команди.
Говерла! Говерла! Я кажу, best of the best.
Сьогодні, в останній день баблу, Політехніка Галичина в овертаймі здобула першу у році перемогу над збірною Одеської області. Зараз львів'яни на сьомому місці у Суперлізі. У них вісім перемог і дев'ять поразок. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. Спокійної нам ночі.